Всім вам гарного дня! Я хотів би сьогодні поговорити про таку модель від компанії INTERTOOL. Це шліфмашина, в народі кажуть, це гровер. Це модель D T нуль п'ять сімнадцять, має три тисячі п'ятсот обертів хвилини. Далі в нього йде алюмінієвий патрон, цанга йде шоста. В комплекті йдуть отакі різноманітні, бачимо, ключі, затяжні, полірувальні, плюс запасні цанги, а також йде наждачечка різноманітна і плюс шліфовочні круги. Є гібкий шланг в комплекті. Дуже класно, потужність тисяча сімсот ват. Пригодиться вам для підрізок, труднодоступних місць. Ну, отож рекомендую, непоганий гравіровщик, і ціна його бюджетна десь орієнтовно двадцять доларів десь. Тож, всім вам гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки.